Гостинний двір вкотре опинився у центрі уваги. У понеділок, вісімнадцятого лютого, забудовники перекрили активістам доступ до приміщення. У результаті захисники пам'ятки виламали грати на одному з вікон і потрапили всередину будівлі силою. Невдовзі у дворику з'явилися бійці спецпідрозділу «Беркут». Спроба піднятися на другий поверх для переговорів з новими господарями гостинного для трьох десятків людей закінчилася у райвідділі міліції.
Потім штурмувати почали дім і почали там газову атаку. Чотири зака приїхало, два зака приїхало, щоб забирати. Потопталися по депутатах, по кореспондентах. Вони топталися конкретно. І ну, я вам скажу, це, це просто ще фашисти так не робили.
Приватне акціонерне товариство «Укрреставрація», яке веде ремонтні роботи, ніяк не коментує події вісімнадцятого лютого.
Пояснювати? Хіба вони хочуть щось пояснювати? За вісім місяців і три тижні з того боку не було жодного, жодної спроби якогось нормального діалогу.
Домовитися з забудовником активістам знову не вдалося. І вже двадцять першого лютого небайдужі до долі історичної пам'ятки Контрактової пікетували сесію ка ем де а, вимагаючи скасувати рішення про відведення землі під гостинним двором компанії «Укрреставрація».
Таки надія, що, можливо, депутати наберуться якоїсь там мужності, відваги і забудуть про ті гроші, які вони взяли за попереднє рішення, і відмінять таке рішення. Мало що дасть, тому що з досвіду знаю, забудовник після цього оскаржить рішення до суду, і він в будь-якому випадку виграє його.
Незважаючи на пікет під стінами адміністрації, депутати перенесли розгляд справи на наступне засідання. Наразі всі входи і виходи з гостинного двору знову заблоковані, а колишню пам'ятку архітектури від вторгнення активістів посилено охороняють міліціонери. Ольга Сняданко, Ліна Зубань, Могилянська школа журналістики.